Доброго дня! Мене звати Лілія, і сьогодні ми з вами розберемо основну проблематику кваліфікування дій військовослужбовця, С З Ч або самовільне залишення військової частини, або дезертирство. На жаль, в умовах сьогодення командування ототожнює питання С З Ч та дезертирства. Однак ви повинні знати, як правильно кваліфікувати свої дії, адже покарання за дезертирство та С З Ч трошки зовсім різниця, скажімо так, на пару років позбавлення волі. А тому сьогодні ми саме розберемо питання С З Ч більш детальніше. Самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцем, невчасне з'явлення після В Л К, лікування або відпустки – це є саме основним аспектом С З Ч. Тобто період, за який ви перебували у відпустці, вам дали відпустку, до прикладу, на певний період, на десять днів. Однак ви з'явилися на дванадцятий день відпустки. Саме одинадцятий та дванадцятий день вважаються днем, що ви перебуваєте в С З Ч, тобто самовільному залишенні частини. Однак головною ознакою С З Ч саме є відсутність дозволу на перебування поза межами військової частини або місця дислокації військовослужбовця саме в цей період. З першого січня дві тисячі двадцять третього року покарання за С З Ч в умовах воєнного стану або в місцях бойових дій є позбавлення волі від п'яти до десяти років. Але з урахуванням того, що є багато чинників, які можуть впливати на відповідну ситуацію, до прикладу, взагалі незаконне подання командуванням відомостей на службове розслідування щодо вашого залишення військової частини, знайомо? Такі ситуації зараз відбуваються в дев'яносто дев'яти і дев'яти випадках. На жаль, зараз командування зовсім нівелює цим аспектом, що можуть подавати, скажімо так, кожну особу в С З Ч. Однак це вже буде перевірятися Державним бюро розслідуванням, скажімо так, на всеукраїнському правовому рівні. Однак, дійшовши до цього аспекту, людина певний термін не перебуває взагалі на військовій службі. Тобто це невиплати, зменшення людей, які зараз захищають нашу країну, що у свою чергу зумовлює безпосередньо звернення до військової служби правопорядку України. Військова служба правопорядку України, або, як то кажуть в народі, В С П – це саме той орган, до якого слід негайно звертатися з вашими питаннями у випадку будь-якого порушення ваших прав як військовослужбовця. Однак більшість відділів, так би мовити, В С П не розглядає ситуацію з законної точки зору. А тому для того, щоб все було максимально в рамках закону, для того, щоб ми змогли мінімізувати будь-які ризики, зважаючи на вашу ситуацію, ви повинні звертатися відповідно до супроводження вашого питання адвокатом. Саме адвокати юридичної компанії «Приходько та партнери» зможуть надійно на практиці, це дуже важливий аспект, а не в теорії захистити ваші права. Вас подали в С З Ч, коли ви перебували в В Л К? Дивно, незаконно, але так, на жаль, такі випадки є. Вас подали, коли ви перебували у відпустці. До прикладу, особа взяла відпустку на десять днів, посеред відпустки командир дзвонить і безпосередньо викликає особу. Якщо вона не прибуде протягом доби, її подають в С З Ч. Звичайно, незаконно, але це вже вирішується на рівні Д Б Р, на жаль. Багато ще є дуже випадків, коли особ незаконно передають в Д Б Р. До прикладу, ситуація, коли кома-, командування з особою щось не поладило. І що робить командування? Звичайно ж, ми подаємо особу в С З Ч. Тому, на жаль, такі випадки повинні вирішуватися відразу, а не затягуватися. Ви думаєте, що пару діб – це невеликий, невеликий проміжок часу, за який ви нічого не трапиться, за який ви можете вирішити свою ситуацію. Однак це той час, коли ще час грає на нашу користь і на вашу користь. Тому не втрачайте час, звертайтеся до юридичної компанії «Приходько та партнери», і ми почнемо діяти тут і зараз.